Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий криптопроект, який роздасть нам винагороди вже 6 лютого. Він оголосив про те, що їх токен вийде 6 лютого, а це означає, що нагороди також ми отримаємо, скоріш за всього, 6 лютого, або може тиждень після цього, два. Но це не грає ніякої різниці, так як проект повністю без вкладень. В цьому відео я розберу, як отримати від них, тобто ці нагороди, взагалі сам проект. Тому прожимайте ваші лайки і, в принципі, давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності, які сам роблю, і не тільки. Також в моєму телеграм-каналі можете зайти в закріплене повідомлення, і тут буде навігація. І по навігації знайти собі будь-який курс, який вам цікавий по каналу. Допустимо, курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше, ніж 10 курсів топових українських інфлюенсерів, блогерів, там крипта, товарка, трейдинг і так далі. І інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Тому посилання на телеграм-канал залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати вже оглядати сам проект. Це проект Mavia. Хто не знає, що таке Mavia, це Web3, мобільна стратегія, тобто, по суті, Play to Earn гра. От, ми бачимо, зразу заходимо на них в Twitter і зразу бачимо саме перше, що вчора вони виписали, що їх токен буде 6 лютого. Цей проект форсився ще давно, може ще від літа 23-го, я щось на нього уваги не звертав, не приділяв йому аж такої уваги прям великої. Но можу вам сказати лише одне, що проект реально годний, 162 тисячі в Твіттері. Цей проект чимось може нагадувати Arkham. Поясню, whitelist плюс ревка. Binance Labs на борту. Всі ми знаємо, що якщо Binance Labs на борту, значить це $20 плюс на аккаунт сміло. І про те, що цей проект роздасть. Тобто тут Старі Нефть підписані, BitGet підписані, дуже багато топових реально проєктів, які фондяться Binance, ну, стежать за ними, це логічно. І також багато криптоінфлюенсерів. Давайте, в принципі, розберемо, як отримати від них винагороди, як взагалі зайти в цей whitelist, тому що я думаю, що нагороди будуть нормальні. Інструкцію можете знайти в телеграм-каналі. Отже, знаходимо, приходимо в мій телеграм-канал, тут у нас буде інструкція. Значить, переходимо на перший сайт. Так. Тут у нас буде Connect Wallet. Підключаємо наш MetaMask мережі Ethereum Mainnet, тобто класичні, ті, що нам зразу вибиваються. Далі. Вписуємо отут от свою пошту, Discord.
Після того, як ви під'єднали гаманець, вам буде вказати нікнейм. Вводите свій нікнейм, якийсь придумуєте, що-небудь вводите. Коротше. Тут вводите пошту і вводите свій нік в Discord. Проходите капчу, нажимаєте Continue, далі вам вибиває ваша ревка, і ви, в принципі, запрошуєте якомога більше друзів. Все, дуже прості дії. За ці дії, я думаю, що 6 лютого нас зможуть непогано погодувати, тому що, ну, Binance Labs, а як я завжди кажу, що Binance Labs, значить, цей проект треба робити, особливо коли він без вкладень. Чи повторить долю Архама? Ні, не повторить долю Архама, але думаю, що якщо запросити хоча б там рефів 5-6, ну, може навіть пустий аккаунт зробити, то хоча б щось отримати з цього можна буде. Тому, ще раз кажу, такі проекти потрібно робити, тому що це 2024 рік, це, так скажемо, халвінг, це bull market зовсім скоро, і це такі проекти будуть нестись просто сильно. Дуже багато буде таких проєктів. Нагадаю, що такі проекти виходили в літі, тобто 23-го року таких проєктів реально було багато по типу Mavia. І зараз вони вже збираються нас годувати. Тобто вони не будуть роздавати дроп за тиждень після того, як вони оголосили свою кампанію. А от пройшло півроку і, в принципі, вони оголосили. По типу там Magic Square, умовно, ось теж Binance фондились. Тому не знаємо, що з цього буде, але активність не займає більше 5 хвилин. В принципі, це реально гемас. Тому я рекомендую вам всім зробити, хто лише заходить в крипту, то в кого low bank, та в кого навіть high bank. Можете пробузити декілька аккаунтів, аккаунтів 10, десь по 20 доларів, лишніх 200 доларів не будуть. Тому, в принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик. В принципі, про проект нема що казати, самі все бачили. Інструкцію можете знайти в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Тому бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.